Я просто пам'ятаю прям момент, як це година 11 вечора, і ми підходимо до кожного, типу, поки ми чекаємо, щоб забрати самих складних, але там вивозять ще дуже багато контужених, яких ми можемо залишити на точці збору і забрати їх пізніше. Але ж все одно ти до кожного підійдеш і перевіриш його, і запитаєш про його стан. І я підходжу до одного пораненого, і він говорить про те, що, типу, нічого не треба, у мене просто сьогодні загинув син. А потім уже пізніше ми дізналися про те, що, виходить, він був сином в одному окопі, сидів він і трошки далі син. І там пряме попадання було в його сина. Ось, і його тоді вивезли як контузію, але ми ж вже розуміли, що, типу, його вивезли не із-за цього, але і допомогу яку-небудь я йому допоможу. Я йому нічим не допоможу зараз.